Більше чотирьох тисяч семисот ракет застосувала Росія. Сотні наших міст просто спалені. Тисячі людей загинули. Сотні тисяч силою депортовані в Росію. Мільйони поїхали з України до інших країн, рятуючись від війни. Ми маємо це зупинити.
Коли президент України інформував світову спільноту про зухвалість Росії, загарбники нанесли черговий ракетний удар по селищу Шевченкове Куп'янського району Харківщини.
Який ви можете допомогти нам реалізувати. Україна.
Ракета влучила у двоповерховий багатоквартирний будинок. Загинула тридцятивосьмирічна місцева прокурорка. Щонайменше двоє людей отримали поранення.
За минулу добу ворог завдав два ракетних удари та здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Російських ракетних ударів зазнали об'єкти цивільної інфраструктури міста Куп'янськ Харківської області.
Сотні обстрілів щодня. На сході України йдуть нещадні бої. Ворог перекидає в регіон солдат і техніку з Херсонського напрямку. Цієї ночі загарбники знову застосували заборонені касетні снаряди. Це Берестове Луганської області. А так виглядав цієї ночі Бахмут. Лише за минулу добу ворог понад чотирьохсот разів обстріляв населені пункти Луганщини і Донеччини. Попри все, наші військові відбили десятки ворожих атак.
Найбільш жорстокі бої, як раніше, на Донеччині, хоча атак цієї доби менше, через погіршення погоди кількість російських обстрілів залишається, на жаль, надзвичайно високою. Луганщина потроху і з боями рухаємось.
Наші війська тримають оборону і на півдні. На Запоріжжі Збройні сили України вдарили по скупченню окупантів та знищили колону ворожої техніки. Росіяни знову поцілили по території Запорізької АЕС. Пролунало більше десяти вибухів, це підтвердила МАГАТЕ.
Кількість обстрілів значно збільшилася. А, і якщо раніше це були локальні там обстріли, там, умовно кажучи, накривали Оріхів чи Гуляйполе, то зараз це витягнуто вздовж всієї лінії зіткнення, систематичні обстріли.
У Херсоні окупанти замінували кожен кабінет у приміщенні Служби безпеки України. Ворог не припиняє обстріли міста. Напередодні поцілили у багатоповерхівку, поранено чоловіка. Сьогодні від ранку обласний центр обстріляли з далекобійної артилерії.
У місті Херсоні тільки-но пролунало три вибухи. Це були три прильоти. Я не скажу де. Чутно було дуже гучно.
У місті нема світла, газу і води. Таким його залишила російська армія.
З Херсона та області евакуюють всіх, хто бажає, і продовжують розміновувати території.
В населеному пункті Любимівка, тимчасово зайнятої території Херсонської області, окупанти під виглядом пошуку диверсійно-розвідувальних груп незаконно проникають у приватні будинки та грабують майно місцевих мешканців.
Ворогу не злякати нас масштабними обстрілами. В Офісі президента наголошують, тотальний блекаут Україні не загрожує.
Я хотів би відразу всіх заспокоїти, виїжджати із країни точно нікуди не треба, тому що вчора в інформаційному просторі просто таки був вибух, можна так сказати, щодо виїзду. Виїжджати нікуди не треба. Не буде у нас такого загального, сподіваємось, блекауту по всій країні. Так, можливі відключення, але в будь-якому випадку ми в своїй країні, виїжджати нікуди не треба, все полагодимо і все стабілізуємо.
Заступник міністра оборони України Володимир Гаврилов в інтерв'ю міжнародному виданню повідомив, Збройні сили України можуть повернутися до Криму у кінці грудня, а до весни вся війна з Росією може завершитися. Військові Криворізької бригади Нацгвардії України, що нині звільняють від ворога Херсонщину, також у цьому переконані.
Ждите. Я думаю, э, на Новый год будем праздновать уже в Крыму. Только так, будем купаться в нашем Крыму.
Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.